На даний момент ми спекли першу партію пасочок, в нас стоїть тісто на рулети.
Паски для військовослужбовців волонтерка Олена Железньова пече не перший рік. Цьогоріч, говорить, обрала новий рецепт.
Рецепт зовсім простий, звичайний, там ніяких видумок.
Олена готує обіди для шістдесяти військовослужбовців, які воюють на Херсонському напрямку. Кожен з них, каже волонтерка, отримає свою паску.
Роблю такі маленькі пасочки вже другий рік, щоб кожному вручити по пасочки. Святити ми паски будемо. Де, коли і як, теж таємниця. Ну, ми ж живемо в такому місті, що не все можна. Паски обов'язково. І в прошлому році я їм возила, всі до одної паски були е, свячені. І в цьому році будуть свячені.
Кожну паску жінка упаковує у тематичну серветку і зав'язує жовто-блакитними стрічками.
Може, і не така красива буде, як у нас всі упаковують, але вона буде чистенька. Він, хлопці можуть взяти і не митими руками, як то кажуть, і патріотична вона буде.
Крім пасок, розказує волонтерка, приготувала також рулети за власним рецептом.
Рулет – це свята справа. Мене чоловік паску обожнює, але в нього паска без рулета – це не паска.
На Великдень, розказує Олена, для військовослужбовців приготує святковий обід.
В нас буде на святковий обід е, салат з молодої капусти з рідисочкою, з огірочком, бо дуже просять. Олів'є буде, картошка молода. У нас будуть котлети з індички, у нас будуть крильця, у нас будуть е, бьодришки, так що хлопці не будуть обіжені.
Закуповувати продукти для приготування обідів допомагають волонтери майже з усієї країни і за кордону, говорить жінка.
Люди телефонують і кричать: дай рахунок. Я кажу, ні, рахунку не треба, даю список, що можете з цього списка. То ми так за цей рік спрацювалися, в мене все йде чередом. Я хочу подякувати всім, хто мене підтримує. Тому що без їхньої підтримки, мабуть, руки опустилися. І коли ти приїздиш до них і даєш їм тарілку з першим, це з руки в руку передаєш. І дуже холодні руки. І вони весь час говорять одну і ту ж фразу: о, гаряченьке. І ти розумієш, що ти мусиш їхати. І це, мабуть, і надає сил.
Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.